Так, всім доброго дня. До нас от завітала настояща зима, засипало все сніжочком, морозець. І сьогодні, значить, що ми будемо робити? Ми сьогодні будемо, так як у нас система, бачите, остила, двадцять градусів підлога. Тут в бочці теж у нас все двадцять, двадцять, двадцять. Котел у нас двадцять, в будинку теж двадцять градусів. Значить, покажу, щоб не було потім питань, чи двадцять, чи не двадцять. Ось будиночку двадцять. Пан Борис там переживав, що ми не важимо дрова. Сьогодні, дивіться, ось такі ваги ми притягнули. Будемо важити дрова, щоб все було так, як потрібно. Але спочатку треба нам почистити котел, бо ми його в цьому році тільки один раз чистили, десь на Новий рік. Уже там золи отак в ящику. Тут у нас трошки є попілу. Тут також. Зараз ми це все почистимо діло, закладемо дрова, зважимо і будемо розпалювати. Далі все будемо показувати, розказувати, як ми це все робимо. Тому слідкуйте. Так, значить, ось наклали перший раз дрів. У нас виходить двадцять кілограмів. Така сосна. Ми її беремо на розтопку. Та й топимо теж сосною. Значить, котел ми трошки почистили, там ще осталося залива таких два відра начистили попелу. Так, трошки його підчистили. Значить, зараз будемо загружати, підпалювати. Далі за всім будемо слідкувати. Так, ну ось двадцять кілограм ми загрузили дров. І будемо розпалювати зараз. Ось ми беремо отак це все сміття. Запалюємо. Тут ми закриваємо. Піддувайло ми відкрили. Отак трошки ми його прикриваємо. І все, наш котел ми вже розпалили. Тепер будемо слідкувати, як включиться насос і як буде набиратися температура. Значить, по часу у нас сьогодні субота, шістнадцять сорок п'ять. Стартанули. На котлу у нас двадцять. Так, значить, по диму. Ситуація отака, бачите, коли ми затоплюємо зразу, то дим є.
Дим їсть, отак він димить. Ще, звісно, сьогодні мороз. Коли морозу немає, то менше трошки диму, але ситуація отака. Через хвилин п'ятнадцять все пройде. Покажу вам скоро. Ну, вже, бачите, він уменьшається потихоньку. Так, підемо подивимося, що в нас далі вже там на котлу робиться. Так, підготували ще двадцять три кілограми дрів. Ось така сосна. Значить, скільки в нас тут по часу? По часу у нас пройшло п'ятнадцять хвилин, шістнадцять хвилин. Значить, тут на котлу у нас вже шістдесят майже п'ять градусів. Включився в нас насос. На обратці у нас шістдесят. От. Ну, далі розігрівається все діло. Будемо ждати, коли вийде він на свою максимальну потужність. Це хвилин ще десять, мабуть. Підзагрузимо ще дровішка і будемо далі вам розповідати. Отаке там горіння. Горить отак, бачите, як капітально. Сосна, вона дуже швидко нагріває, дуже швидко розганяє котел. Нам подобається. На дубові такого не буває. Так, ну і от ми маємо, значить, по часу сімнадцять нуль дев'ять, сімнадцять десять, значить, пройшло від моменту підпалювання двадцять п'ять хвилин. <clears throat> Значить, на котлові вісімдесят. Обраточка у нас там п'ятдесят п'ять. В бочці вже в нас шістдесят. Рециркуляція у нас п'ятдесят шість. Тепла підлога у нас тридцять. Тобто у нас вже гріється тепла підлога, вже можна користуватися гарячою водою. Вот. І котел, ну, ми як топимо, у нас виходить вісімдесят, сімдесят п'ять, це його такий робочий режим. От, в такому режимі він у нас працює дві години, може дві з половиною години. І нагрівається отака ємність води півтори тони. І цього нам хватає на два-три дні, в залежності від температури на вулиці. Значить, ми зараз ще через хвилин п'ятнадцять догрузимо оцю кількість дрів, то що я вже говорив, там двадцять три кілограма чи скільки. І підемо, зараз я вам покажу, що там на вулиці у нас по димарю.
Ну от, по димарю, бачите, от за двадцять п'ять хвилин отака от у нас історія. Є там він. Через хвилин п'ять-десять його практично взагалі не буде, тому що більш сильніше прогріється вся система і буде у нас взагалі без диму. Так, хочу ось ще вам показати для порівняння. Бачите, у сусідів працює котел і є отакий дим. В них теж стоїть котел, якийсь там, не знаю якого виробника. І є теплоакумулятор на п'ятсот літрів, але топлять вони його кожен день. І з таким от димком. А от котел, який стоїть у нас, отак от він працює вже годину. Взагалі немає ніякого диму, просто все згорає і нічого не димить. Отак в правильних котлах не має бути цього диму в робочому стані, тому що дим то є незгорене паливо, яке просто вилітає в трубу. Тому купуйте правильні котли, які не димлять в роботі. А отакий котел це є неправильно. І він димить всю дорогу. От горить там він чотири години чи три години, скільки вони топлять його. От він так димить постійно. Так, ну ви будете, можливо, задавати питання по поводу нашого будинку. Ось його розміри, бачите. Він чотирнадцять з половиною, десь на вісім з половиною. Утеплений, я вже говорив, десять сантиметрів вата, тридцять сантиметрів газобетон. Оце, бачите, така історія до нас прилетіла. Значить, по поводу вікон. Дивіться, вікна до підлоги, бачите? Немає ніякого конденсату на вікнах, ніяких радіаторів під вікнами немає, нічого немає, нічого не потіє. Взагалі проблем з цим немає. Тому, хто хоче робити великі вікна, ставте, ви не пожалкуєте. Ми жалкуємо, що ми поставили їх мало.
Там, де вікна великі до полу, це дуже прикольно, коли лежиш, наприклад, в спальні. Ось теж, бачите, дивіться, <clears throat> ніякого конденсату, нічого немає, нічого не потіє. Лежиш і дивишся в вікно, як сніг падає, чи дощ падає. Ось теж у нас тут дуже велике таке вікно, бачите, такий пакет великий. Ось такий. З дверима, це колись буде, дасть Бог сили, у нас буде тут тераса. Ми запланували. От, а тут в дітей ми зробили маленькі вікна в кімнатах, але жалкуємо, що зробили невеликі. Ось такий у нас будиночок. Значить, у нас в ньому два санвузли. В одному санвузлі у нас ванна, умивальник, в іншому санвузлі у нас душ і два умивальника. Ну і унітаз, виходить, в одному і в іншому санвузлі. Ось такий будиночок одноповерховий. Ми дуже задоволені, що ми його побудували одноповерховим, тому що ось один сусід, бачите, ще димить. Котел Борца не димить, а цей котел димить. І інший сусід там теж два поверхи побудував, один, інший, третій. Всі жалкують, кажуть, що ми навіть на другий поверх не піднімаємося, тому що це потрібно топити і все інше прибирати. А от одноповерховий будиночок — це взагалі дуже чудово. Ми ще літом доутеплимо дах, у нас там двадцять сантиметрів вати, ми ще положимо, мабуть, десять, бо через дах, через, ну, потолок, стеля, правильніше сказати, саме більше йде втрати. І буде, я думаю, ще краще. Ну і вікна теж ставте, не жалійте гроші, ставте якісні вікна. Підлогу ми утеплили п'ятдесят сантиметрів, але можна було і більше. Тому що це все впливає потім на розхід дрів і на те, скільки ви будете ходити до вашого котла. Так, ну і останнє відео на сьогодні. Дивіться, на нашому котлі, ну, практично вісімдесят градусів, тиск десь один і три. Що по дровах? Значить, дивіться, закри... середню дверку ми відкриваємо. Дрова там ще є. Нижню, не нижню, а другу, виходить. Відкриваємо. Ось таке от тут у нас іде горіння. Ну, там ще зверху дрова є. Отак. Я думаю, ще воно десь, може, з півгодинки, може хвилин двадцять погорить.
Так, що далі хочу вам показати. Значить, дивіться, у нас тут, ну, на опалення підлоги ми тридцять, бо зараз мороз. Ми використовуємо тридцять градусів. Бочка у нас прогрілася сімдесят. Так, тут речі висять. Там сімдесят трошки більше. Самий нижній у нас іде майже сімдесят. Значить, що по часу? По часу, дивіться, дев'ятнадцять нуль п'ять. В шістнадцять сорок п'ять ми затоплювали. дві години двадцять хвилин. <clears throat> Працює ця система. По кількості дров ви бачили, це сорок три кілограми сосни ми використали. Значить, що в нас тут є по опаленню по цій системі? Значить, у нас тут насос на рециркуляцію. Зараз тут сорок градусів ми виставили, поки що не купаємося, то нам хватає сорок. Якщо купаємося в ванні, там є у нас така тут термоголовка, ми додаємо, робимо п'ятдесят, щоб було комфортно. Додатково ми встановили собі отакі от дві Wi-Fi розеточки. Що вони роблять? Вони управляють, значить, оцим насосом, це на опалення, і оцим насосом, це на рециркуляцію. Значить, коли потрібно вимкнути опалення чи рециркуляцію, ми це все можемо робити із смартфона свого, без всяких там проблем, вдома чи ми не вдома, можемо зайти, подивитися, чи працює, чи виключене. Це дуже зручно. Далі, що хочу ще вам далі показати. Зараз я відкрию, у нас тут є такі заготовки. Я не блогер, як пан Борис. Трошки я записав на телефон цю всю інформацію і зараз вам її прочитаю. <clears throat> Значить, що ми хотіли вам сказати по цій котельні. Про дрова. Чому ми використовуємо сосну, а не дуб? Тому що сосна — це набагато швидше, набагато дешевше і набагато вигідніше використання, чим дуб. Ну, в нашому випадку. Тому що дуб — це довго, довго розпалюється, не така швидкість. Нам потрібно, щоб я прийшов з роботи, наприклад, там в шість годин вечора, відкрив дверку, закинув туди дрів, Розпалив, підкинув дрів, все, пішов спати. Це щоб зайняло дві години, ну максимум там дві з половиною, ну три, це я не знаю, це дубом ми експериментували, до трьох годин горить. От, дві-дві з половиною години, в дев'ять годин ми виключили, <clears throat> не виключили, а от ми знімаємо цю цепочку, вішаємо її сюди, піддувайло у нас закривається автоматично. Все, насос він е- автоматично виключається, коли оцей термодатчик е, дає команду сюди, коли дим, ну там дим чи там е, температура горіння вже падає і не горить вогонь. Тому е, датчик дає команду і насос виключається приблизно десь сто-сто десять градусів. <clears throat> Бачите, дивіться, от год, ну не год, там вісім місяців ми користуємося котлом, нержавійка як була, так і вона сталася. Навіть отут десь ми знімали наклейку, воно навіть ще й той клей не згорів. Тому димохід, ну я не знаю, там може, може сто-сто десять градусів максимум нагрівається. Е, димохід, сама труба нержавіючна, бачите, вона не поміняла ніякого кольору, нічого. От якщо ми навіть відкриємо зараз котел, от ми його чистили сьогодні, ну я не знаю, тут все сухо, немає проблем ніяких. Значить, е, що ще хотілося сказати. Про дрова я сказав, чому сосна не дуб, тому що це швидкість горіння, швидкість розгону системи. Значить, як облаштована наша котельня? Котел у нас п'ятдесят кіловат і бочка у нас півтори тони. Чому ми вибрали котел п'ятдесят кіловат? Тому що не потрібно нам нагрівати цю всю систему там довго. Ми хочемо швидко протопити, нагріти ємність з водою і відпочивати, щоб нас це все потім, знаєте, не, ну, не безпокоїло вночі, що там може щось там трапитися. Ми виключили собі <clears throat> і все. Оцю цепочку, я ще раз кажу, ми зняли, піддувало закрилося. Е, після того, як остив димоход, автоматика дала команду на насос, насос зупинився, все, ніяких проблем немає. Там зверху у нас стоїть обратний клапан, він не дає туди ходу пароходу. Котел потихеньку е- остиває, падає температура і все. І далі ми два-три дні, тобто просто от ця бочечка, і далі оцей насос він дає нам на е, опалення, а цей насос на рециркуляцію. Тут одна термоголовка на рециркуляцію, друга термоголовка на опалення теплою підлогою. Ми виставляємо, яку нам потрібну температуру, і все працює. Далі ми тільки користуємося смартфоном, оцими двома розеточками. Захотіли — включили, захотіли — виключили. Ну, дивимося там по температурі. Все працює автоматично. Це те, що <clears throat> стосується нашого котла і нашої, ну, сказати, там, теплоакумулятора. Чому ми це все зробили в котельні в будинку? Тому що, бачите, от у нас є тут речі, є там пральна машинка, ми собі, там дружина попрала речі, ми коли топимо, затопили, повішали речі, вони там за декілька годин висохнули і все, і ніяких проблем. Ми також, бачите, от наш будинок, дверей ще поки що немає, ніякого диму немає, все відкрито, котельня в нас іде в будинку, ніякої окремої котельні ми не будували, ніякого диму в будинку немає. Тоже, хто може переживає, теж не переживайте. Що ще хотів сказати? Зараз дивлюся от на списочок. Значить, по диму я вже вам говорив. п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як виход на режим, і потім ніякого диму немає. дві-три години у нас ця вся система працює. Температура на підлогу. Ми спочатку, знаєте, теж там пан Борис розказував, ми робили двадцять п'ять градусів. Потім, ну це, знаєте, довго дуже, поки воно розігріється, це все якийсь час втрачається. І ми вирішили для себе, прийняли таку температуру, от тридцять градусів ми вибрали. Даже зараз тридцять три. От тридцять три градуси. Ми вибрали, тому що це швидко, нагрілася підлога, там в будинку стало тепло, все виключилося, ніяких проблем з цим немає. Бо двадцять п'ять градусів, тому воно трошки довше нагрівається, трошки довше остиває, а от на тридцять воно все швидше прогрівається. Е, температура Г В С, ну чи Г В П, п'ятдесят градусів, сорок п'ять градусів, в залежності від того, е, чи ми купаємося в ванні, чи користуємося ванною, чи просто е, у нас в кранах, там на кухні, в умивальниках. Цього сорок п'ять градусів взагалі хватає, але <clears throat> якщо в ванні, то сорок п'ять маловато. Треба робити п'ятдесят. Дивіться, тени в бочці. От у нас є тен один. І десь там є у нас, от є інший тен. Той дванадцять кіловат у нас, цей шість кіловат.
Ми їх не підключали поки що. Чому? Тому що, ну, навіщо нам купляти електрику, якщо ми купили дрова і нас поки що це дуже сильно влаштовує, набагато економічніше, ніж електрика. Літом, можливо, ми підключимо оці тени і будемо по ночному тарифу підігрівати собі якусь частину бочки для того, щоб користуватися водою для гарячого водопостачання. Котел горить, я вже говорив, на сосні дві-дві з половиною години. Ми його протопили. Після того, як він дві з половиною години прогорів, ми цепочку, ще раз я повторяю, цю зняли і пішли відпочивати. Нічого нам потрібно більш не відключати, насос автоматично відключається. Все по клапанах, це все перекривається і через два-три дні ми знову підходимо, затоплюємо і все повторяється. Бочку ми нагріваємо, ось бачите, дивіться, на котлу вісімдесят градусів. Ну, так же ж і на бочці. Тут трошки ще не догріло, сімдесят п'ять. Тут у нас майже сімдесят вісім, тут сімдесят. Ну, ще раз повторююся, що поки я от це все вам показую, це все догорить і воно практично буде вісімдесят градусів. Так, ну що ще вам ще хотів сказати? Ще хотів сказати, що ми дуже задоволені своїм опаленням. Переживали, що будемо там біля цього котла жити, кочегарить, але насправді це все не так. п'ятнадцять хвилин, максимум десять хвилин, там часу вашого потрібно раз на два дні підійти, загрузити дрова, розтопити, проконтролювати, зайти там один раз. І все, потім далі ви ним не користуєтесь. Це дуже зручно, дуже дешево на сьогоднішній день. Що б я зробив по-іншому? Можливо, я використав би цю бочку дві тисячі літрів, а не півтори тони, тому що, ну, може, це трошки більше давало б запасу. Е, ну, по будинку там би утеплення використав би чуть-чуть більше по стелі, по підлозі. От, е, а так, в принципі, по системі воно все влаштовує. Ми дуже задоволені, що ми взяли котел п'ятдесят, а не сорок кіловат. Тому що сорок кіловат, ну, на мою думку, він би це все робив би трошки довше, ніж п'ятдесят кіловат. От. І хочу всім сказати, що твердопаливне опалення на сьогоднішній день може бути комфортним.
І ще й давати гаряче постачання, водопостачання. Робіть рециркуляцію, це дуже комфортно. Ви знаєте, коли от ви приходите до крану, відкриваєте кран, і у вас зразу там біжить гаряча вода. Вам не потрібно там ждати, збіж... щоб ця вода там збігала десь в каналізацію, чекати, поки вона там нагріється. Ви відкрили, все, у вас кайфово, зразу там біжить сорок п'ять п'ятдесят градусів, скільки вам потрібно. Твердопаливне опалення в наш час, ну на сьогодні це лютий місяць двадцять п'ятого року, це незалежність. Ви не залежите від всяких блекаутів, там е- є світло, нема світла, газ є, нема газу. Ви собі затопили, протопили дві години, все, дві години ваша сім'я з теплом і без всяких проблем. Е- Купуємо по дровах, я вже казав, що ми кругляк, сосну, тому що це займає менше місця для зберігання, набагато дешевше. Ви платите за об'єм деревини, а не за об'єм складених дрів в кузові. На сьогодні є можливість офіційно через Є-дрова купити в нас в Києві дрова по тисячу гривень за куб, а не складометр. Ну, плюс доставка. Якщо поколоти кругляк, то ви знаєте, що колені дрова займають набагато більше місця, тому що той, хто купує колоті в складометрах, по об'єму в кузові переплачує в рази. Ми купили шість кубів сосни, плюс там доставка три тисячі гривень. Я думаю, що, мабуть, ще ці дрова й до, зим... до кінця зими залишаться. От. Для експерименту ще купували дуб, але не багато. Але, знаєте, то дрова для, ну, мабуть, каміну, для того, щоб там якісь шашлики пожарити. От. А так, для того, щоб топити кожен день, сосни взагалі хватає, ніяких проблем з цим немає і там незручностей ніяких немає. Ми повністю задоволені своїм опаленням, рекомендуємо компанію Борца як надійного виробника системи опалення в комплексі. Знаєте, нам не потрібно було шукати, хто зробить котел, хто зробить там, наприклад, оцю бочку, хто зробить монтаж цього всього опалення. Ми просто позвонили пану Борису, от не знаю, якось от случайно знайшли в інтернеті його відео, замовили отакий котел собі, бочечку отаку замовили собі. Ну, знаєте, мінус один, що вони не утеплюють свої бочки, але я думаю, в перспективі вони цим будуть займатися і будуть продавати вже готові утеплені бочки. От, ми от самі утеплили цю бочечку, <clears throat> такий чохольчик на неї зробили. Вони приїхали, змонтували нам всю систему опалення, повністю поставили це все, запропонували нам постачальника якісної фурнітури. Тому що, ну, важливо, знаєте, щоб поставити, наприклад, оця труба там, чи там оці всі американки, щоб воно було надійної якості. Воно може бути, знаєте, вартість плюс-мінус однакова, а там товщина того металу будь там два міліметри, а там три міліметри. Це суттєво.
От. І, значить, ми отримали гарантійне обслуговування, консультування. В будь-яких моментах ми можемо зв'язатися з виробником, якісь є проблеми, завжди нам відповідають і зовсім з цим немає ніяких питань. Тому я всім рекомендую, хто хоче ставити собі твердопаливне опалення, ставте і будете мати комфортне, недороге опалення. І будете взагалі не мати з цим ніяких проблем. Потрібно тільки правильний котел, правильна компанія, яка вам змонтує це все, і у вас себе тоді працювати без всяких проблем. Тому всім гарного дня, вечора чи ранку, хто буде дивитись коли це відео. Можливо, ще трошки далі там буде час, запишу вам, як це все працює на дубові. Ну, я кажу, ми на дубові це все пробували, на дубові нам не сподобалося, тому що це все дуже довго. Це, знаєте, більш для таких систем, які без теплоакумулятора працюють, там на довге горіння. Але котел повинен горіти на максимальну потужність. Дивіться, от у нас зараз скільки тут? У нас виставлено, бачите, зараз наведу її. От дев'яносто у нас виставлено, але у нас котел все рівно піддувайло відкрите. Ми так налаштували, щоб у нас було десь сто - сто десять градусів, щоб він горів на максимальну потужність. У нас завжди тут вісімдесят, плюс-мінус там. І це правильно. Коли котел горить не на максимальній потужності, тоді і конденсат, і всі там інші недоліки випливають. Все, всім пока.